Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу зробити невеличкі підсумки ситуації, що склалася в Україні з черговим етапом війни в Україні, з другим фронтом, що відкрив Зеленський. Треба визнати, що він відкрив його не сьогодні, не змінами в законопроект, в закон вже 12414. Це була поступова така нагнітання ситуації. Зеленський, користуючися ситуацією воєнного стану, так би мовити, поставив кастрюлю на повільний вогонь, закрив кришку і тримав його зі своїми 5-6 ефективними менеджерами. І питання часу було, коли це вибухне, але мене тут менше цікавить ситуація з Зеленським, мене більше цікавить, як обернеться це для України, чи потягне Зеленський всю Україну за собою, тому що ми знаємо, що останній Майдан, останні події, коли народ вибухнув в боротьбі за справедливість, за свої права, да, ми отримали ніж в спину від Російської Федерації. Путін скористався цією ситуацією, захопив Крим, почав війну на континентальній частині України, в Донбасі, і знову ж таки, користуючись слабкістю Зеленського, його системи, яку він побудував з його 5-6 менеджерами, розпочав повномасштабне вторгнення. Українці терпіли, терпіли і корупцію, мародерство, розкрадання, розуміючи, що це буде впливати ситуація і на фронт. Останні події продемонстрували, що навпаки, наша молодь, да, наші діти продемонстрували, що вони не готові. Тобто оця зневіра, яка була присутня в суспільстві, до мене часто в дописи приходили, що ми можемо зробити, вони сильні, у них прокуратура, у них суди, у них вся влада, ми нічого не можемо вдіяти, у нас немає інструментів впливу. І виявилося, що оцю сильну, корумповану, автократичну машину зміг зупинити дитина з картонкою, тобто король голий. Питання, що нам робити далі? Тому що якщо у нас була така заборона на критику влади, ми розуміли, що треба дочекатися якоїсь зупинки. Ну, наша ініціатива «7 кроків» наполягала, що ми маємо здійснити певні кроки для перемоги, для досягнення перемоги. І ця перемога була б реальна, якщо б дійсно Зеленський зробив правильний вибір, так скажемо. Тому що цих 5-6 менеджерів, Вони тягнуть всю країну до поразки. І оцей момент біфуркації, да, за кого Зеленський? За своїх мародерів чи за Україну? От я хочу продемонструвати просто, чому обурилася молодь. Вона обурилася, звичайно, не повноваженнями САП або НАБУ, що їх урізали і передали повноваження генеральному прокурору. Пояснення були просто катастрофічні. Там Малюк виступав, що Кравченко, генеральний прокурор, має досвід справи по Януковичу, що він може поділитися досвідом, що це буде краще і таке інше. І оцю ну, спецоперація, ну фактично там народні депутати казали, що проводили таємно, тому що це була спецоперація, тому не повідомили суспільство, не повідомили західних партнерів. Але ж ви бачите, як відбувається ситуація. Захід також, як і українці, втомився від цієї ситуації, цієї патової ситуації. Вони ж хотіли контролювати САП і НАБУ для того, щоб контролювати кошти, які вони виділяють. Вони виділяють її на оборону, на захист, а ці кошти розкрадаються і вони попадають на Захід. От хочу заакцентувати, що нам хотіли продати, да? Що нібито в САП і в НАБУ кроти, агенти Кремля. Як вони виявили, це от три кейса. Один кейс – це ну, то, що продемонстрували нам, це аварії з участю працівниками НАБУ, там нібито кримінальні справи, але вони нікуди не тікали, вони працювали зі слідством, і це справи 23-21 року. Другий кейс – це працівник НАБУ, який в свій час працював в 12-15 році в міліції, потім в поліції, і надавав інформацію з баз даних міліції в 12-15 році, надавав інформацію стороннім людям, нібито ті, які то лі на Іванущенка, то лі на Януковича працювали, і зараз вони там в Криму чи в Росії і працюють на ворога. Це другий кейс, да, от така термінова ситуація. Ну і третій кейс – це нібито, ну, людина, яка працювала в НАБУ, там в Дніпрі відповідала за Дніпропетровську, Запорізьку область, допомагала батьку продавати технічну коноплю, це навіть не, ну, <laughs> не наркотик, а ну, використовується там в побуті. Да? Продавала, спочатку сказали в Дагестані, а тепер з'ясувалося, що там іде не Дагестан, а Узбекистан, тобто взагалі не стосується Росії. І от оце та намагалися, скажу, натягнути сову на глобус, що там кроти. І для цього треба позбавити їх повноваження і передати Генеральній прокуратурі.
в якій не менше кротів, колаборантів, із-за цього постраждала Венедіктова. Також в СБУ, ми пам'ятаємо, Малюк за шиворот тримав начальника штабу контртерористичної діяльності СБУ. От, оце вони будуть ділитися тим досвідом з НАБУ. І що виявила НАБУ і чому обурила ситуацію, ми вже зараз детально знаємо. Це перше, це, ну, справа Чернишова, да, от такого незамінимого віце-прем'єра, який там цілу спецоперацію проводили по його поверненню, тому що він сказав, що він більш не поділяє, не бачить себе, не поєднує себе з Україною і не хотів повертатися. Довелося підключати ГУР для того, щоб його повернути, гарантувати. В суді писали, Шмигаль писав листи, що Чернишов конче потрібний на засіданнях уряду і що його не можна там запобіжний заход, і відкладали слухання, тому що він дуже корисний. Через тиждень вияснилося, що не потрібен не Чернишов, не потрібно його міністерство. Просто скоротили і Чернишова, і міністерство. Просто виявився непотрібний. Тиждень тому був потрібний, а зараз уже не потрібний. От. Друга справа по ще одному ефективному менеджеру Шурмі, який відповідав за всю економіку, який теж пішов тихо в ліс. Пам'ятаєте тройку, яку вони влаштували з бізнесом, діалог з бізнесом, черговий діалог з бізнесом. Туди входив Шурма, Татаров і зам генерального прокурора, зараз не пам'ятаю, теж вилітив з корупційним скандалом по справах. Ну, всі люблять квартири купляти за заниженою вартістю. От пан Шмигаль, його дістали аж в Германії. Ну, ви розумієте, після цього, як вони зашкваряться, всі сім'ї їх живуть за кордоном, вони чекають, коли приїдуть їх кормильці, да, приїдуть, повернуться з України, з сафарі, наловлять певну кількість коштів і повернуться до сім'ї, будуть жити. От Шмигаль, вибачаюсь, ну, Шмигаля також чекає така участь. Шурма після зашкварів, з скандалів, там, де він з братом, вони через оці відновлювана електроенергетика, розкрадали кошти. Так от, НАБУ спільно з правоохоронцями Германії провели обшук у Шурми і вилучили телефон. Ви ж розумієте, що просто так санкцію по окремому дорученню прокуратури САП Німеччина проводити обшук не буде. Тобто там були достатні вагомі причини, зібрані докази злочинної діяльності, щоб в Германії провести обшук в приміщенні, там, де мешкає Шурма, да? Тобто достатні докази для Германії. Це не наша прокуратура, це не наша СБУ, це правоохоронні органи. Це саме для того вони створювали антикорупційні органи, щоб мати кредит довіри. Завтра буде, до речі, марафон у Немирі. Я там більш детальніше розповім, як це все збудовано, чому це збудовано, чому це неефективно працює і як це має бути підсиленим. Оце другий кейс. Ну і третій кейс ми знаємо вже, я говорив, було зрозуміло, коли Тимур Міндіч виїхав з України, було зрозуміло, що і його доганяють. І тепер ми знаємо, що відбувалося прослуховування такого закритого штабу Офісу президента, де був нібито і присутній президент, і там записано цілий ряд розмов, що змусило Міндіча навіть покинути Україну. Пов'язують це з оборонною сферою, з закупівлями дронів. Ми бачимо, що постійно звертаються підрозділи, що не вистачає. Зараз от Юрій Бутусов знову написав допис і знову каже, що в третьому корпусі лише 10% це БПЛА, які надаються державою. Все решта закуповуються за волонтерські гроші, шукаються інші джерела фінансування, але не за рахунок держави. І десь вони діваються. Мені ця інформація, ну, на жаль, також постійно надходить. Я не піднімав ці питання, тому що розумів, що не буде такого розголосу і не варто піднімати, хоча багато знаю і по розкраданню Міністерства оборони в 22-му, в 23-му році. Ну, що стосується Міндіча цих дронів, от Андрій Горшков, один із учасників і нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», навіть писав заяву в поліцію про схему розкрадання державних коштів під нібито закупівлю БПЛА, безпілотників FPV, як вони списували. Є історія про генерала Черешню. Звичайно, поліція гасить ці справи.
Ну, тобто, ця інформація досить відома в обмежених колах, і зараз це стало достоянням, тому що це вже на плівках, скоріше за всього, в записах Міндіча, документування, і ми поки що не знаємо всіх фігурантів, всі розмови, які там будуть, але це буде чергова бомба, там вже порівнюють з плівками Мельниченка. Ну і все це дурно пахне, і ми знаємо, ситуація дуже патова, тому що, на жаль, оцим прийняттям законом Зеленський перейшов на бік своїх 5-6 менеджерів, замість того, щоб поступити, як поступив Лі Кван Ю, да, посадити трьох своїх друзів і продемонструвати, що він на боці України, на боці правди, на боці війни з корупцією, на боці війни з зовнішнім ворогом, за європейські цінності, на жаль, зробив свій крок, зробив свій вибір. І ситуація буде усугублятися, тому що і Захід вже цього, ну, просто наївся. Ми знаємо, що, ну, відношення Трампа, він готовий допомагати Україні, але він не готовий допомагати Зеленському, його 5-6 менеджерам. Серія статей в англійській пресі, The Guardian, Financial Times, ну, відвертих, що, ну, Зеленський зібрав навколо себе мародерів. Давайте будемо чесними. От. І тут ситуація дуже складна, тому що я так розумію, що не будуть допомагати вже і Захід, вони будуть віддалятися, будуть намагатися або додокументувати, дотягнути Зеленського до рішення, що йому не по дорозі. Ну, я не знаю, у кого ще є сумніви, що ми з такою владою не переможемо. Я вже 3 роки записую відео, що, ну, ця така держава гірями повисла на нашій перемозі. І якщо ми не виконуємо 7 простих елементарних пунктів, ми будемо платити власним майбутнім, власними життями, власною землею, платити кров'ю. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не складемо, звичайно, треба протестувати, треба обурюватись, але треба складати власний план перемоги. Тому що, ну, на жаль, маємо визнати, ці невігласи, вони не здатні, вони не готові, вони зараз зайняті питанням, як зберегти свої шкури, як отримати гарантії безпеки, власні гарантії безпеки. Під час війни, розумієте, коли треба, кожна копійка зараз вартує життя бійців на фронті, коли треба максимально переорієнтувати зараз державний бюджет, зробити секвестр, виділити кошти на високотехнологічні розробки, на знищення ворога, вони будуть займатися зараз власним збереженням, отриманням власних безпек. Звичайно, це буде протирічить інтересам українців. Тому Зараз дуже відповідальний момент, як будуть діяти українці. Ми будемо продовжувати створювати екосистему альтернативи, що має робити українці, що має робити уряд, як він має побутовувати. У нас є проєкт ГУРУ, де ми розробляємо питання, що і як треба діяти. Збираємо фахівців, професіоналів, людей небайдужих, морально-етичних, які мають пройти певне очищення, певний відбір, продемонструвати свою фаховість, свою моральну готовність стати. Розумієте? Тому що питання часу, коли це все обвалиться і нам знову прийдеться приймати важкі вибори. Що робити далі? І тут дуже відповідальний момент для всіх українців знову не дати в штангу, знову не розочаруватися своїм вибіром. Він має бути дуже зважений, дуже такий важливий в оцінці. Ми маємо ретельно пропустити через сито морально-етичних якостей, через фаховість, через згуртованість, злагодженість. Звичайно, багато надій саме на військових, але військовим і так є час, що робити. Тут має включитися вся Україна, тут має включитися тил, активісти, люди небайдужі, їх достатньо, не так багато і людей і потрібно, але це треба робити тут і зараз. Ми зараз просто втрачаємо час. Я вже неодноразово говорив, що воїни витримають. Ми побачили, що навіть у ці акції, там говорили, не розхитуйся човен, що це буде на руку ворогу, а виявилося, що навпаки, військові підтримали, вони тепер зрозуміли, заради чого вони воюють, заради тої молоді, яка не віддасть майбутнє країни отаким невігласам всередині країни і, звісно, не віддасть в лапи руського міру. Відповідальні українці мають гуртуватися, навіть обговорити план перемоги. Ми маємо отримати народний план перемоги. Ми зараз будемо реорганізовувати сайт Petition FBUA, будемо робити логіку для громад, будемо створювати там можливість гуртуватися в громадах, в Києві, в Донецьку, в селищних громадах, об'єднуватися, пропонувати свої дії в локальних ситуаціях, що треба буде. Будемо збільшувати перелік звернень. Звертаю увагу, Petition FBUA – це звернення не до влади, це звернення до України, підтвердження плану дій, які потрібно робити. Ми звертаємося до вас, до єдиного джерела влади в Україні. Чи вважаєте ви, що саме так треба діяти? І ми очікуємо вашої підтримки. Якщо під кожною петицією, під кожним зверненням на центральному рівні буде Мільйон підписів — це буде воля українського народу, який ми зможемо змусити. Ще раз кажу, що вони слабкі, король голий, вони бояться власної тіні. Вони залякалися дітей з картонками, тому що за цими дітьми була правда. За Зеленським і його менеджерами правди немає. Вони бояться власної тіні. Це було продемонстровано в варіанті Януковича, коли за день зникла повністю влада. Вони злякалися одного лозунгу, що ми прийдемо до вас, вони втікли, ламали металеві рамки і тікали. Тому згуртованість, план дій і спільні зусилля по побудові нової України. Україна обов'язково переможе. Слава Україні і разом до перемоги!